Ми відправляємося у експедицію Карпатами, де на нас чекають захоплюючі пригоди. Підйом на Говерлу, водоспад Пробій у Яремче, екстремальна дорога до Манявського водоспаду, а також ви дізнаєтеся, що таке висотна поясність та як утворюються водоспади. Шлях до Заросляку виявився справжнім випробуванням для машини. Під час дороги йшов дощ, це було досить неприємно. Машина впевнено долала перешкоди. За годину ми приїхали до Заросляку. Заросляк – це велика спортивна база у підніжжя Говерли, яка знаходиться на висоті тисячі трьохсот тридцяти метрів над рівнем моря. Саме із Заросляку починається наше сходження. Довкола нас величний хвойний ліс. Це не просто прогулянка. Його чисте повітря позитивно впливає на дихальну систему, а краєвиди заспокоюють. Ці дерева росли десятками років. Десь неподалік тече річка Прут. Вона бере початок на схилах Говерли. У цьому відео ми побачимо водоспади цієї річки два рази. Під ногами величезний лабіринт з коренів дерев. Кожен крок вимагав обережності. Невдовзі ми вийшли на поле, де нас зустріло море квітів, що колихалося в такт легкому вітерцю. Тут ми зробили привал, щоб перевести подих та попити води. Невдовзі ми продовжили підйом. Кожен крок ставав впевненішим. Хоча дорога легшою не ставала. Навпаки, вона ставала все складнішою. Поступово ставало холодніше. Вітер ставав сильнішим. З обох боків було видно туристів. Хтось піднімався, а хтось спускався. Ми також побачили Говерлянський водоспад або Прутський водоспад. Загальна висота падіння води в ньому вісімдесят метрів. Навіть здалеку він виглядає дуже красиво. Довкола ми починаємо бачити вплив висотної поясності. Ми переходимо у зону, де ростить жереп або ж сосна гірська, рододендрон карпатський або у народі червона рута. Тут більше не ростуть високі дерева. Для них тут уже занадто холодно і вітряно. І з часом дорога стає кам'янішою та складнішою. Коли нарешті перед очима постає вершина, ніби відкривається друге дихання, і ти починаєш свій шлях знову, з тією ж бадьорістю та силою. І ось нарешті ми на вершині Малої Говерли. Вітер бив в обличчя, але всередині радість і гордість. Але варто було підняти очі, і подих перехопило.
Попереду справжня Говерла, вища, стрімкіша. Її схил здіймався ніби у безодню. Він кидав новий виклик. Радість змінилася на зосередженість. Це ще не кінець, лише півдороги. Погода на висоті дуже різко змінюється. З кожним кроком усе гостріше відчувається сильний мороз. Ми йшли прямо в хмари, сіру, щільну масу, що поглинула все навколо. Видимість дуже сильно погіршилась. Вітер стає шквальним. Його пориви раптові, вони дуже сильно збивають з темпу. До Говерли залишається близько ста метрів, проте сили потроху починають покидати. Коли дивишся до гори, бачиш безодню і ніяк не вершину. Там, де відступає навіть жереп, виживають найвитриваліші. Ця квітка – дзвоник. Яскравий доказ того, що життя знайде шлях навіть у найсуворіших умовах. Така зміна рослинності з висотою називається висотна поясність. Що вище, то суворіші умови, тому рослини змінюються від великих дерев до чагарників, таких як жереп, а потім і до дзвоників, які ми бачили раніше. Нарешті Говерла! Подолавши цей шлях, справді розумієш, навіщо ти сюди йшов. Хоч ми і не побачили цих прекрасних краєвидів, які відкриваються з Говерли, проте ми відчули незабутні емоції та враження, які запам'ятаються на все життя. Далі ми вирушаємо до водоспаду Пробій у Яремче. Саме про нього я казав ще на початку відео. Пробій – це каскадний водоспад висотою вісім метрів. А його кут нахилу майже сорок п'ять градусів. Цей водоспад захоплює своєю красою. Але за цією красою прихована довга історія. Все починається, коли річка руйнує м'які породи і оголює більш тверді шари, що утворюють схил. Далі твердий шар стає основою для водоспаду. Також водоспади можуть утворитися при несподіваних обставинах. Наприклад, землетрус. Ось так і утворюються водоспади.
Час відправлятися до Манявського водоспаду. Дорога буде дуже драйвовою. Така дорога захоплює дух. Ти насолоджуєшся краєвидами, а також відчуваєш кожну вибоїну на дорозі. А особливо захоплює, коли на великій швидкості проїжджаєш по гірським річкам і бризки води розлітаються на всі сторони. У таких епічних пригодах час летить дуже швидко, а особливо на великих швидкостях. Тож доволі швидко ми доїхали до Манявського водоспаду. Подивіться на цю красу! Цей водоспад вражає своєю висотою приблизно двадцять метрів. Коли стоїш біля водоспаду, відчуваєш його могутню силу. Його шум – це симфонія, яка дозволяє насолодитись спокоєм. Він одночасно заворожує і надихає.
Ну що ж, на цьому відео закінчується. Це була дуже насичена та захоплююча експедиція, яка запам'ятається надовго. На нас чекають ще багато пригод, тож підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. До зустрічі у нових відео.